Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Свята Православна Церква є спадкоємицею апостольського передання і дотримується віри та практики, визначених Вселенськими соборами. Проте характеризує її не сама лише історія. Православна Церква дивиться, якщо можна так сказати, в обидва боки. Назад, до джерел історичної церкви, та вперед, чи точніше вгору, в напрямку Царства Небесного. Це справедливо не лише в історичному плані, бо православ'я, духовний авторитет якого спирається на давніх отців церкви та на життя всіх святих, здатне розрізняти духів часу за будь-якої доби. Але це слушно й в духовному плані, бо православ'я безупинно надихається віком прийдешнім і завдяки цьому ясно бачить смисл теперішньої реальності. Перший аспект можна висловити поняттям передання чи традиції. Другий вимір – це світосприйняття, яке можна назвати есхатологією. Отже, за самим своїм єством православ'я є церквою, що водночас і вкорінена в минулому, і дивиться у майбутнє. Ця двоїста природа дає православ'ю змогу сміливо висловлюватись щодо гострих проблем сьогодення і водночас твердо дотримуватися формул віри та духовної практики ранньої церкви. Це те, що ми називаємо живим переданням, живе відчуття нерозривного зв'язку з минулим та спільність із прийдешнім, з тими, хто прожив своє земне життя у святості, з тими, хто перебуває у церкві торжествуючій, в Царстві Божому. Саме це визначає православний образ мислення, світовідчуття та життя. Крім того, на православній церкві глибоко позначається досвід мучеництва та страждання. Божественна кров, пролита Христом Спасителем на хресті, навчила православну церкву, що, власне, переслідування та скорботи, які облягали ранню церкву, стали зерном її зростання. Та навіть новітня історія православної церкви, особливо в Малій Азії і в Російській імперії, позначена переслідуванням і поділами, які визначають ідентичність і формують духовність православ'я. Смирення, що народжується у стражданнях, є питомою православною чеснотою, яка протягом століть точно окреслювала і у глибинний спосіб формувала православне богослов'я та духовність.
Отож кожен, хто читає історію православної церкви, має навчитися оцінювати темні її періоди разом зі світлими моментами і подіями. Православна церква приділяє таку велику увагу точному відтворенню формул віри не тому, що вони дають змогу остаточно пізнати або визначити Бога. Цілком неможливо охопити або якимось чином вмістити повноту божества, чи то в розумових конструкціях, чи в письмових документах. І все ж кожне слово та кожна буква догмата є надзвичайно вагомими, про що свідчать випробувана стійкість сповідників і навіть кров мучеників, самовидців відблиску божественних енергій. Тому сім Вселенських соборів від першого, який відбувся у триста двадцять п'ятому році, до сьомого, що відбувся у сімсот вісімдесят сьомому році, доклали всіх зусиль, підбираючи зі скрупульозною точністю найпридатніші слова для опису невимовного та невичерпного досвіду Божественного. Тому не дивно, що святий Афанасій Олександрійський п'ятиразово зазнавав вигнання за обстоювання терміна «єдиносущний» замість «подібносущний», де лише одна буква йота міняла весь зміст догмата. У пошуках богословської точності кожна йота важила дуже багато. Так захисник священних зображень святий Іоанн Дамаскін писав слідуюче: «Не пересуваймо границь вічних, що їх наші отці поклали, але тримаймо передання, якими прийняли їх». Для православних завжди було надзвичайно важливо зберігати неоціненний скарб віри з турботою та повагою, нічого не додаючи й нічого не віднімаючи. Коли ми говоримо про православну церкву, ми говоримо <clears throat> про совокупність всіх святих Божих православних церков, які об'єднують всі народи, що моляться на різних мовах, <clears throat> перебувають на різних континентах, але право сповідують православну віру. Помолимось же, дорогі браті і сестри, щоб і в нашому житті, нашими справами ми прикрашали святе православ'я, святу православну церкву. Щоб Господь милосердний нас не залишив, допоміг нам, подав нам благодатні сили. Амінь.